Другий, четвертий, ви розумієте, знаєте, що це трохи часу займає, тому ставлю на голосування 69 питань, є якісь доповнення, зауваження? Хто за? Проти? Утримався? Скільки у нас?
10.
10 за. Починаємо. Слухаємо.
Шановний Микола Васильович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про квартирний облік при виконавчому комітеті міської ради. Пропонується прийняти на квартирний облік громадян і 20 громадян, які забезпечені житлом за рахунок виділення коштів, зняти з квартирного обліку.
Колеги, є запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10 за.
Наступний проект рішення про зміну договорів найму на житлове приміщення. Пропонується змінити два договори найму на квартири в зв'язку з смертю основних квартирних.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався?
І ще один про надання житлової площі та виключення квартир з числа службових.
10 за. Третє питання.
Затвердити рішення Національної гвардії, Національної академії Державної прикордонної служби виключити з рахунку службових одну квартиру Служби безпеки і Національної гвардії. Наших квартир тут немає.
Запитання, колеги? Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
Бондар Світлана Михайлівна. Пане Михайло, слухаю.
Шановний Микола Васильович, шановні члени виконавчого комітету, на розгляд виконавчого комітету вноситься проект рішення про внесення змін в рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради від 23.01.2000 року номер 104.
В чому суть змін коротко?
Карточки технологічні, інформаційні, зміни в законодавстві.
Колеги, є питання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. 10 0.
Вноситься проект рішення про надання малолітньому Білику статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Робимо традиційно, як ми завжди робимо виконком, у нас по 11 включно, так? Такі діти. Якщо немає заперечень, питань, всі проблеми по 11 включно, ставлю разом на голосування по дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів по статусу. Хто за? Проти? Утримався? 10 0 0. 12 питання.
Вноситься проект рішення про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, малолітній Романішину.
Колеги, є питання? Хто за? Проти? Утримався? 10 0 0. Далі.
Виноситься проект рішення про створення дитячого будинку сімейного типу батьків-вихователів Шевцової Прикути.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Наступне. 10 0 0.
Виноситься проект рішення про визначення участі Бондаренка у вихованні малолітньої Бондаренко.
Немає питань? Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
Виноситься проект рішення про погодження з рекомендаціями комісії з питань захисту прав дитини та подання висновків органу опіки та піклування.
Колеги, є питання? Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Наступний.
Виноситься проект рішення про надання дозволу неповнолітнім та від імені малолітніх на вчинення правочинів щодо майна.
Запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
Дякую.
Дякую. Бородецький.
Доброго дня.
Слухаю, Володимир.
Шановний Михайло Васильович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції надання дружинам, чоловікам померлих учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС пільги в розмірі 50% на оплату житлово-комунальних послуг з січня по грудень 26 року, 50% даємо першу другу категорії пільги місцевого бюджету. Традиційно теж пільги.
Колеги, питання, зауваження, пропозиції. Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Наступне.
На ваш розгляд виноситься проект рішення на розгляд сесії міської ради пропозиції надання сім'ям загиблих учасників бойових дій в Афганістані та інших локальних війнах додаткових пільг у розмірі 50% на оплату житлово-комунальних послуг з січня по грудень 26 року, теж традиційно 50% цій категорії надаємо з місцевого бюджету кошти. Їх небагато, залишилося 7 коштів.
7, так? Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Наступне.
На ваш розгляд виноситься проект рішення на розгляд сесії міської ради пропозиції про надання особам, які присвоєно почесне звання заслужений громадянина України, пільги на оплату житлово-комунальних послуг. З січня по 26 року теж ми традиційно надаємо такі категорії пільги на житлово-комунальні послуги. Їх є теж небагато, 8, відповідно, кошторис 88 тисяч гривень на 26 рік.
Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Далі у нас 20 питання.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству з ознакою статі на 26-28 роки та її заходи. Відповідно, є у нас законодавство, закон прийнятий по запобіганню та протидії домашньому насильству, інші є постанови, тому розробником програми є комунальна установа, яка створена у 25 році, це запобігання та протидії домашньому насильству. Відповідно, ми тут і розробили теж і заходи. Є створена координаційна рада при міському голові.
Голова Координаційної ради Кривок Михайло Михайлович регулярно 13 року ми проводимо засідання, і всі служби, які тут причетні, теж є відповідно по тому напрямку є відповідальні. Тому
Добре, зрозуміло. Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Наступне.
на ваш розгляд виноситься проект рішення внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції щодо безоплатної передачі майна з комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади державну власність. Традиційно ми передаємо генератори перший термобільйо військової частини 5018, 1788, А 5000 Збройних сил України. Ну, прошу підтримати, є в нас на залишку 15, 2 ще віддамо, 3 передачі рішення.
Запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
На ваш розгляд виноситься проект рішення внесення змін до рішення виконавчого комітету від 9.12.21 165 зі змінами.
Далі.
Виносимо зміни, це члени сім'ї загиблих, ветеранів війни, АТО ООС, захисників захисників України, яке буде надано право безоплатного паркування транспортних засобів відведених майданчиків. Є 6. Є звернення Лопарева Анжеліка Олександрівна, відповідно всі документи оформлені, просить підтримати дане рішення.
Ну, я думаю, зараз буде більше навантаження, зараз як ми в центрі запустимо, я думаю, там трошки більше піде навантаження. І вам би потрібно було, ви компенсовуєте у комунальних послуг?
Тут не, це є, тут немає компенсації.
Тут немає компенсації. Теж можна було.
За стоянки є компенсація, але тут немає компенсації.
Зараз їх буде більше, бо там на Львівське число мало хто їздить, а в центрі буде плата паркування, думаю, зараз піде суттєво більше. Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Наступне питання.
На ваш розгляд виноситься проект рішення внесення змін до рішення виконавчого комітету 15.10.25 року проект 71. Рішення ми вносимо зміни, виключити пункт 1.1 пункту 1 рішення виконавчого комітету 3.10.25. Є питання по квартирі 13, заказав зміниться. Ми маємо передати цю квартиру інваліду, але відповідно зараз мусимо вносити зміни, мусимо прийняти рішення і передати вже з розрахунку тим, що є зміни.
Колеги, запитання є? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
На ваш розгляд виноситься проект рішення на розгляд сесії міської ради пропозиція надання грошової допомоги деяким категоріям громадян. Члени сімей полоненого Дмитро Борисовича 50, кошторис 2 мільйони 490, 22, 25 на 516 таких осіб, 25 рік 261, враховуючи частину 63.
Ставлю на голосування 24 питання. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
На ваш розгляд виноситься проект рішення з 25 по 46, всього 22 рішення, 621 особі на загальну суму 7 мільйонів 525 тисяч.
25.
Це є звернення вересня, жовтня, учасники АТО, захисники України 253, військовослужбовці 171, члени сім'ї загиблих 71, поховання захисника 31 особа і на лікування та лікування дітей 95 осіб.
Колеги, тоді з вашого дозволу ставлю на голосування з 25 по 46 включно матеріальну допомогу.
По 46.
Є пропозиції, зауваження, доповнення немає, так? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10-0. Дякую. Далі перше.
Добрий день.
Слухаю вас.
До вашої уваги проект рішення про надання згоди на психіатричний огляд, амбулаторну психіатричну допомогу малолітньому Єременку 2013 року народження без згоди батька. Це ВПО Запорізької області, батько знаходиться на окупованій території.
Колеги, ставлю на голосування. Якщо немає питань, хто за? Проти? Утримався? 10-0.
Наступний проект рішення про надання згоди на психіатричний огляд, амбулаторну психіатричну допомогу малолітньому Лавренюку 2021 року народження без згоди батька, батько в ЗСУ.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10-0. Наступне.
Про надання згоди на психіатричний огляд, амбулаторну психіатричну допомогу малолітньому Семенюку 22 року народження без згоди батька. Розлучення місць.
Алексею. Це правильно, так?
Ну так прописаний.
Алексей.
Да, так він прописаний.
Батько де?
Невідомо де. Розлучені, вона не знає місце перебування.
Зрозуміло. Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10-0.
Про надання згоди на психіатричний огляд, амбулаторну психіатричну допомогу малолітній Шахрай 12 року народження без згоди батька, батько за кордоном.
Хто за? Проти? Утримався? 10-0.
Проект рішення про звільнення Ускової Алли Володимирівни від виконання обов'язків опікуна недієздатного громадянина Агафонова Олексія Олександровича.
Наступне.
Це вона не має ніяких родинних зв'язків з Їй зараз 83 рік. Ми виїжджали комісійно на скаргу сусідів. Приміщення, що її, що його захаращені в такому незадовільному стані, вона виконувати обов'язки опікуна вже не може і фізично, і ментально.
А хто буде виконувати?
Ми думаємо, що ми пропонували, щоб в психоневрологічний диспансер, цей інтернат його вже помістити. Але вона поки що відмовляється, бо вона тримає в своїй квартирі котів, в його квартирі котів, як його заберуть в інтернат, де ж коти будуть?
Але якщо ми її статус зараз забираємо, то тоді.
То тоді ми поміщаємо його в інтернат.
Бо там є потреба, так?
Так.
Колеги, є ще запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10 0.
Дякую.
Слухаю.
Доброго дня, шановний головуючий, члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься рішення про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про затвердження цільової програми попередження виникнення надзвичайних ситуацій та забезпечення пожежної техногенної безпеки об'єктів усіх форм власності, розвитку інфраструктури, пожежно-рятувальних підрозділів на території Хмельницької міської територіальної громади на 26-33 роки.
Колеги, запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10 0. Наступний.
Про включення до фонду захисних споруд цивільного захисту Хмельницької міської територіальної громади найпростішого укриття за адресою вулиця Вальтера, 4/2.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10 0. Переводи наступний.
Доброго дня. Про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про включення нежитлового приміщення на проспекті Миру 76 у місті Хмельницькому до переліку об'єктів малої приватизації окремого майна, що підлягає приватизації. Звернувся орендар, має бажання придбати приміщення.
Колеги, є запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10 0.
Наступне стосується цього ж об'єкта про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції стосовно приватизації об'єкта малої приватизації окремого майна нежитлового приміщення на проспекті Миру 76 у місті Хмельницькому. Завод приміщення 141 квадрат, оцінено 1 189 без ПДВ.
Запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
Про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про надання згоди на безоплатну передачу в комунальну власність Хмельницької міської територіальної громади гуртожитків та зовнішніх мереж водопостачання і водовідведення, що призначені для їх обслуговування, та втрату чинності та внесення змін в рішення міської ради. Отже, ми приймаємо в комунальну власність гуртожитки структурного підрозділу Старокостянтинівська колійна станція на Чорноострівській 5А. Рішення перше було в 2010 році.
Колеги, є запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Наступне.
Про внесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про внесення змін до рішення позачергової 36-ї сесії міської ради від 21.12.2023 року номер 58. Продовжуємо ще на один рік програму «Моє укриття».
Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Далі.
Про створення комісії з питань безоплатної передачі в комунальну власність Хмельницької міської територіальної громади квартири, яка перебуває в державній власності в особі державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою. Тобто це квартира на вулиці Зарічанській, 36/1.
Колеги, є запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10.00. Далі.
Про надання дозволу комунальному підприємству управляюча муніципальна компанія «Озерна» на передачу з балансу на баланс комунального підприємства Агенція муніципальної нерухомості нежитлового приміщення на вулиці Свободи, 14А.
Запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
Про включення нежитлового приміщення на вулиці Прибузькій, 2 до переліку другого типу. Приміщення має передаватися в оренду не громадським організаціям, а соціальним організаціям, надавачам соціальних послуг.
Запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10.00.
Про погодження наміру щодо передачі нерухомого майна комунальної власності в оренду на аукціоні та погодження умов і додаткових умов передачі. Гімназія номер 22 має намір передати приміщення на Зарічанській 20 в оренду на погодинну оренду.
Є запитання, колеги? Хто за? Проти? Утримався? 10-0-0. Наступний.
Про погодження наміру щодо передачі нерухомого майна комунальної власності в оренду на аукціоні та погодження умов і додаткових умов передачі. Початкова школа номер 1 має намір передати приміщення на Залізняка 32А, 255 квадратів для погодинної здачі в оренду.
Ну, з вашого дозволу.
Будь ласка.
Я коли підписував це рішення, така була думка, а чи доцільно це для міста, та? Тому що школа нова, зала нова, її будуть використовувати в позаурочний час більш-менш активно, да, я так розумію.
Угу.
І чи принесе воно стільки грошей, скільки, можливо, потім треба буде витрачати на ремонт. Я не знаю, так, цікаво, що.
Тут, правило, займаються ті ж самі діти, що відвідують цей зал. Тобто це позаурочний час послуги для дітей.
Танцювати будуть.
Да. Тобто, моя думка, що нічого поганого в цьому немає, тому що діти займаються того ж закладу, їх не витягнути там болта, щоб порвати то покриття. Тобто за власна робота, я консультую.
Окей.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10-0-0.
Всім дякую.
Дякую. Слухаю.
Доброго дня, шановні голоси, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд вноситься проект рішення про погодження зупинки вулиці Прибузька по вулиці Прибузькій для автобусів на приміських автобусних маршрутах, які виходять за межі Хмельницької міської територіальної громади. Вказаним документом пропонується погодити вказану зупинку для автобусів приміських маршрутів Хмельницький Райківці і Хмельницький Ступчинці
Зараз вони де зупиняються?
в районі третього автовокзалу.
Ну тут, там, де і скарги у нас постійно.
Вони не можуть, так, вони не можуть просто заїхати безпосередньо на саму територію, оскільки для великогабаритних автобусів середнього класу не вистачає місця.
А що ще там на Вайсера у нас паркують? Не паркуються, стає і зупиняється. Ну і паркується, по суті, кажучи.
Наші приміські автобусні маршрути, Олешин, Почаїв, Маськівці.
Олешин Іванківці, та й все. А Мацьківці?
Ми хочемо таким чином трішки розвантажити. Ну, це, по-перше, це маршрути не наші. І для того, щоб зменшити навантаження на вулицю Вайсера, на вулицю Староміську, ми пропонуємо їм відправлятися, вони звернулися відправлятися з Прибузької.
Та я просто думаю, може ще й Мацьківці туди перекидають.
Ну, Маськівці ми нещодавно затвердили зі Староміської, тому що там був знак 334 висить, і поліція постійно штрафує, тому що автобус великий не може заїхати на територію вокзалу. А це вони там між собою вже розподілили по графіках, і час від часу Маськівці також там зупиняються. Це короткостроково.
І такого просто але ж ми купу скарг отримуємо. У нас постійно той чоловік бебе, що ми там стоять автобуси.
Вже немає.
Біля вікон.
Чоловіком займається, чи що?
Ну, я сподіваюся, дай Боже йому здоров'я, але таких скарг вже не було.
Ні, просто дивіться, тут важлива штука, що вони взагалі там не потрібні на Вайсера, там і так нема де проїхати. Нам би треба було розуміти, що взагалі на Вайсера ці зупинки треба було звідти якось переносити.
Якщо вдасться залучити інвестора, який готовий облаштувати на вулиці Прибузькій повноцінне місце, так, для військових і для місця для відпочинку водіїв, ми зможемо з часом всі приміські маршрути з Староміської спрямувати на вулицю Прибузьку.
Я думаю, що нам варто. Зараз, я думаю, це треба обов'язково його підтримати, але в подальшому відпрацювати і нехай це на Прибузькій краще стане, ніж на Вайсера.
Так.
Нам потрібно ще, дозвольте, ну, це питання вже неодноразово виносилося про перенесення.
Василь Пилипович. Прошу. Так.
Ну і багато хто із пасажирів проти.
Ну, звичайно, проти, бо треба 50 метрів пройтися.
Так.
Звичайно, проти. Або не 50, а 70 метрів пройтися.
Але, так, але там дуже зручно, там дуже безпечно на Прибузькій, там, де ми зупинуємо.
Я розумію. Де? На Прибузькій однозначно. Але там треба не тільки там, а пішохідний перехід там є, правильно?
Так, там ж є діюча зупинка.
Василь Пилипович.
Так, Володимир Олександровича прохання був на прийому громадян в Бахматівцях. Постійно люди жаліються, що через Бахматівці автобус не їде, а їде спочатку через парк повністю. І через це величезні людей незручності, а водій каже, що якби ви нічого не зробите, ніхто до вас і так їздити не буде. Відпрацюйте, будь ласка.
Так, прийнято.
Я розписав до вас, але зверніть на це увагу.
Так, прийнято.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Ну, але давайте допрацьовувати. Давайте ми все ж таки подивимося, яку там треба залізну кишеню тоді на Прибузькій розширювати.
Там є кишені.
Є?
Ні, розширювати її треба чи ні?
Може її поглибити?
Продовжити. Там треба продовжити.
Продовжувати.
Може її поглибити, може.
Так.
Вона
Але там треба буде підсип зробити, тому що там йде схил.
Угу. Укріпити треба.
Так.
І там і вали, і ширко, ну.
Добре. Давайте далі.
Наступний проект рішення про затвердження переліку підприємств і організацій, які відповідно до укладених угод будуть виконувати роботи по боротьбі з сніговими заметами на залізничних станціях Хмельницькій станції Гречани та станції Богданівці в зимовий період 2025-2026 рік.
Інвестор то
Вказаним документом пропонується затвердити відповідний перелік підприємств, які потенційно можуть бути залучені для боротьби з сніговими заметами на зазначених станціях.
традиційне рішення, не знаю, що воно впливає, але ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
10-0. Зміни.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Шановні головуючі, учасники, до вашого розгляду проект рішення про внесення на розгляд сесії міської ради про пропозиції про внесення змін до програми підтримки розвитку Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» на 23-27 роки.
Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 10-0.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Слухаю вас.
На розгляд виконавчого комітету виноситься проект рішення про внесення змін до програми підтримки розвитку комунального підприємства «Комунальне будівництво благоустрою міста». Проектом запропоновано зменшити витрати на виконання засобів програми з 22,6 мільйонів до 22,4. Зміни стосуються фактичних витрат, що були понесені на закупівлю комунальної машини.
Колеги, є запитання? Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
10-0. Дякую.
Добрий день.
Добрий день, слухаю вас.
Шановні колективи, шановні члени виконавчого комітету, прошу розглянути <clears throat> проект рішення про винесення на розгляд сесії міської ради пропозиції про внесення змін до програми підтримки та розвитку міського комунального підприємства «Хмельницький теплокомуненерго». В межах загальної суми ми відкоригували різні заходи, де зменшили <clears throat> фінансування, де навпаки прийшлося збільшуватись в зв'язку там з міжнародною допомогою, тобто різні заходи додавалися, ну і бюджет відкоригували, бо майже там не було виділено.
Колеги, є запитання до Володимира Михайловича? Немає? Хто за? Проти? Утримався? 10-0.
Дякую.
Наступний проект рішення я доповім я. Є необхідність внести зміни у рішення виконавчого комітету, де ми, по суті, затвердили середньостроковий план пріоритетів публічних інвестицій. І зараз виникла необхідність внести зміни лише в частині, де ми посилаємось на діючу стратегію, яка завершиться через півтора місяця, але програма, в яку ми вносимо інвестиції, не пускає без конкретизації цієї стратегії, тому вносимо зміни лише в цій частині. Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? 10-0. І Василь Пилипов.
Про погодження комунальному підприємству Агенція муніципальної нерухомості намірів щодо передачі нерухомого майна міської комунальної власності в оренду без проведення аукціону та погодження умов додаткових умов передачі. Рішення викликане потребою тим, що Створилася нова юридична особа, міжрегіональне управління юстиції, і, власне, вони в цих приміщеннях перебувають, але зараз їм треба для нової юридичної особи укласти нові договори.
Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Колеги, ми сьогодні міський голова поки відряджені, ми могли не збиратися, але ми не могли не зібратися, бо сьогодні нашої колеги день народження. І вона казала, обов'язково треба зібратися, зранку телефонувала, каже, кожному по торту буде, як міський голова любить. І ось ми вас вітаємо і бажаємо вам міцного здоров'я. Я вас обійму, я думаю, я кожен рік, будьте здорові і саме головне, щоб був мирне небо над головою. Я всім дозволяю обіймати Лілію Василівну і закінчуємо наше засідання. Дякую.
Мирного неба.
Ну що,
Що,
ви?
що?